Сьогодні STEM-освіта – це важлива складова майбутнього освіти в Україні. Вона відкриває нові горизонти для учнів, допомагаючи їм розвивати навички, які будуть корисні не лише в навчанні, а й в професійному житті. Це можливість зрозуміти, як працює навколишній світ, які технології можуть змінювати реальність і як їх можна застосовувати для вирішення практичних проблем. Система STEM охоплює науку, технології, інженерію та математику, що дозволяє дітям не лише отримувати теоретичні знання, а й вчитися застосовувати їх на практиці. Це допомагає готувати нове покоління до роботи в сучасному світі, де технології займають провідну роль. Саме тому 10 квітня у Прилуцькому ліцеї №5 відбувся STEM-івент. Ініціативу реалізувала організація «ЕКТЕД» в межах проєкту забезпечення розширення економічних прав жінок та можливостей жінок для відновлення та розвитку за підтримки уряду Канади та Міністерства міжнародних справ Канади. До участі долучилися і представники STEM-школи, дитячі наукові студії. Захід зібрав близько 240 учнів 6, 8 та 10 класів, аби ознайомити їх з передовими технологіями, які вже сьогодні можуть бути застосовані для відновлення України.
У нас є такі чудові заходи, які ми проводимо в закладах освіти, інформаційні сесії для підлітків, щоб показати їм, розповісти про сучасні напрямки, які є корисними для нашого суспільства, для відновлення нашої держави і Чернігівщини.
Разом з АКТЕД ми відпрацьовували методології, що ми розкажемо дітям, покажемо дітям. Вони це роблять в рамках своєї проєктної діяльності. І наше завдання сьогодні змотивувати саме дітей до того, щоб вони шукали реалізацію і освіту саме у напрямках STEM, які можна буде, завдяки яким можна буде відбудовувати і Чернігівську область в тому числі, або покращувати багато міст.
В рамках заходу ліцеїсти мали змогу дізнатися про новітні розробки у таких важливих сферах, як універсальний дизайн, архітектура, матеріали для будівництва та розумне управління інфраструктурою. Учні ознайомилися із тим, як сучасні технології можуть допомогти зробити міста України більш комфортними, доступними та стійкими до змін.
На сьогоднішній день реально дуже багато міст зруйнованих повністю, і вони не то, що не підлягають там відновленню, а просто потрібно повністю з проєкту, з чистого ґрунту придумувати, як це буде виглядати місто, щоб воно було комфортним для життя, щоб в ньому були враховані ті самі датчики, штучний інтелект, освітлення, розумне використання електроенергії, також, щоб це був універсальний дизайн, доступний, бо в нас зараз дуже багато ветеранок і ветеранів, які мають порушення зору, які потребують універсального дизайну, хорошої інфраструктури, тому що вони на кріслах колісних, і це потрібно враховувати при відбудові міст.
Вчителі ліцею №5 кажуть, завжди намагаються впроваджувати в навчальному закладі передові технології. Тож, аби навчати дітей за новою системою, навчаються і самі. Так і цього разу переймали досвід у колег зі столиці.
Для вчителів така співпраця корисна, тому що обмінюються досвідом. Приїхала, як ви бачите, досить молода, амбітна команда, А ми маємо досвідчених, зрілих вчителів, які вже давно займаються саме STEM освітою. Тому обмін досвіду однозначно потрібен. По-друге, треба виходити за межі власної школи. Ми вже намагалися це робити в межах області. Дуже приємно, що до нас завітали з самої столиці, де є більш розвинені технології, більше можливостей, і вони можуть дати і нашим дітям такі можливості.
Впроваджують елементи STEM-освіти у Прилуцькому ліцеї номер 5 ще з 2019 року. В рамках цього постійно проводять різноманітні заходи, спрямовані на її розвиток у ліцеї. Так і цьогоріч у закладі буде проведено інженерний тиждень. Це є чудовою ініціативою у впровадженні STEM-освіти в навчальній установі, зазначають київські освітяни.
Школи, теж управління шкіл більше впроваджує різних, там, наприклад, як інженерний тиждень, так, або закуповує додаткове обладнання. Класно, тут я бачу, в школі використовуються і смартборди, так, і є 3D-принтер. І це все дуже зручно використовувати на уроках фізики, на уроках хімії, на уроках біології. І ці технології роблять і інші уроки більш цікавішими. І школи на це звертають увагу, тому що зараз багато вчителів хочуть дітей більш мотивувати. І я думаю, що вже, мабуть, років як з 10 точно це тільки процес нарощується. Для мотивації дітей використовують саме гаджети, технології, чи це програмне забезпечення, чи це ті самі ноутбуки, чи це спеціальні пристрої там, для фізики, чи 3D-принтера. І самі вчителі розвиваються насправді, тому що це ж не технологія, яка не 20 років з'явилася, я маю на увазі, впровадилася у школи. Дуже багато вчителів прикладають зусилля, і тому їм велика честь, шана і хвала, що вони самі навчаються цьому і потім це для дітей передають.
Не менш важливим є і те, що з 2027 року Прилуцький ліцей номер 5 увійде в статус ліцея академічного спрямування. В ньому освіту здобуватимуть учні 10-12 класів. І одним із потужних кластерів навчання буде саме STEM-освіта.
В ньому буде і математичні, і природничі дисципліни, і біоінженерія, і комп'ютерні науки. Тому за цим майбутнє. Розумієте, українців вражає, наприклад, хоча і в таких складних умовах, але диво Сінгапура, де за 30 років вони із середнього віку перескочили в майбутнє. І саме за допомогою цих STEM-технологій і STEM-освіти. Тому для молоді це дуже актуально. Зараз помирає купа професій, але народжуються нові саме STEM-професії. І сьогоднішній захід якраз і дає можливість дітям почути, дізнатися, ну і обрати для себе той чи інший вид діяльності на майбутнє.
STEM-освіта відкриває перед дітьми безліч можливостей – від вивчення складних наукових дисциплін до створення інноваційних проєктів, які можуть змінювати реальність.
Так як ми йдемо далі, там все зв'язано з інтернетом, з усім, з різними механізмами. Це дуже знадобиться і дизайн, і все. І мені здається, це дуже важлива тема.
Учні запевняють, ці знання вже зараз допомагають краще розуміти, як технології можуть бути використані у майбутній професії.
Так як я цікавлюся дизайном і архітектурою, мені дуже цікаво. Взагалі все дуже доступно розповідають, і мені все сподобалось. І дуже багато нової інформації для себе дізналася. Взагалі дуже круто.
Подібні заходи допомагають учням формувати новий погляд на навчання та професійний розвиток, створюючи можливості для дітей реалізувати свої ідеї і стати лідерами у своїх галузях. STEM-освіта не лише допомагає підготувати дітей до кар'єри в майбутньому, а й вчить їх використовувати отримані знання для розвитку суспільства і країни в цілому.